Пане Тарасе, як ви для себе розтлумачили ці події, зокрема от епопею з танкером?
Ну, ми бачимо, що Сполучені Штати після, назвемо це так, успішної операції в Каракасі з захопленням Мадуро продовжує свою, так би мовити, таку діяльність активну. І це означає, що Сполучені Штати посилають сигнали Росії, що подальші кроки можуть тільки йти до певної такої ескалації, не військової, звісно, а саме торгово-економічної, тому що Сполучені Штати б'ють туди, де Росія, звідки Росія отримує прибутки. Тому я думаю, що це лише певні сигнали, перші сигнали, але вже навіть республіканці зазначають, що Трамп готовий підписати нові санкції, які би мали вплинути на економіку Путіна і на економіку Росії. Це є елементи тиску, інструменти тиску на Росію, оскільки, як зазначають самі республіканці, як зазначають самі американці, вони бачать можливість саме в такий спосіб переконати Путіна через тиск, адже Україна йде на поступки, Україна демонструє готовність до миру, а Путін такої готовності не показує.
Зараз подивимося всі разом на фотографію одну на екрані. Це відповідь Медведєва на пост Держдепа США з Трампом. А зараз ми побачимо чорно-біле фото, на якому йдеться таке: «Не грайте в ігри з Росією». Це відповідь на схожий пост Державного департаменту США. Там було написано, що президент Трамп – людина дії і не треба грати в ігри з президентом Трампом. Я чула в ефірі таку думку у нас на каналі, зокрема, про те, що є певна домовленість, яка була між Трампом і Путіним в Анкоріджі, і все, що ми зараз бачимо в плані протистояння, це все тільки ширма. А насправді є такий собі от пакт Трампа, Путіна, за яким зони впливу поділені, і те, що вони зараз там можуть собі обмінятися такими шпильками, то це все вже спрогнозовано і заздалегідь домовлено.
Цілком е, можливо, тому що е, Сполучені Штати вже відверто заявили, що Західна півкуля – це їхня власність, і всім потрібно відкоригувати свої плани, включно Китаю, відкоригувати свої плани саме, що стосується Латинської Америки теж. Це не означає, що Китай піде з Латинської Америки, ні, але принаймні е, розуміння, хто старший в цій, в цій західній півкулі, е, може бути саме таким. Е, Власне, тому і стався ось цей такий інцидент з російським танкером саме в басейні Карибського моря. Не десь інде, не в Атлантиці, не, наприклад, в Північно-Льодовитому океані біля берегів Скандинавії, а саме ось в Карибському, тобто це є зона впливу, яку будує сьогодні, власне, чи повертає, можна так сказати, Сполучені Штати. Я не виключаю, що могли бути певні домовленості, адже завершення війни для в Україні для Дональда Трампа це не радше як, скажімо, там данина чомусь, так, тобто як миролюбність, а це більше як прагматичний якийсь такий певний союз, мабуть, і більше персональна якась подяка би мала бути Дональду Трампу. Ну, та ж сама там Нобелівська премія миру, за якою він надзвичайно сильно полює, яку він хоче, до речі, вчора назвав, що Норвегія йому не дала, скажімо так, закрила двері. Ну, насправді Норвегія не надає Нобелівську премію миру, це президенту Трампу, мабуть, його радники мали би пояснити. Тож, я думаю, що я не виключаю, що ваша думка має право на життя, і експерти, які ці вислов... цю думку висловлювали в ефірі, теж можуть мати рацію, тому що дійсно, що Трамп, що Путін – це є недемократичні лідери, вони тяжіють, Трамп більше тяжіє до авторитарного персоналістського типу управління, де інтереси переважають над національними якимись певними інтересами, приватні інтереси. Відповідно, роль лідера в історії країни визначає його подальшу політику, наскільки він її сприймає великою там, чи, наприклад, надзвичайно важливою. Тому е, я не виключаю, що були такі думки, такий можливий обмін теж обговорювався. Е, от, однак Дональд Трамп за ціль поставив максимально сприяти тому, щоб війна в Україні завершилася. Зрештою, всі цього хочуть. Е, ну і непоступливість Росії, вона призводить саме до е, використання, мабуть, непопулярних інструментів, які Дональд Трамп не хотів би використовувати по відношенню до Путіна, але все-таки є тиск всередині самої партії, тому що Америка хоче демонструвати силу, фактор сили. І те, що відбувається сьогодні довкола Ірану, теж це варто теж на це звертати увагу. Революція в Ірані – це є спроба повернути, скажімо так, скинути владу аятол, тобто верховного духовного лідера, який виступає абсолютно проти демократичних цінностей, до, скажімо, влади шахів, тобто королівської влади, яка була до сімдесят дев'ятого року, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Нагадаю, в Ірані відбулася революція, яка скинула режим шахів, і, відповідно, режим королівської влади впав, і на, на зміну прийшла, власне, влада аятол, верховних духовних лідерів, яка, яка триває по сьогоднішній день. І ось ця спроба змінити політичне керівництво Ірану, воно, духовно-політичне керівництво Ірану, воно спричинене теж не без цікавості Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю, зокрема. Тому доволі така цікава активність. Венесуела дала десь в певній мірі, мірі окрилила Трампа, що він може такі речі робити, що він може йти всупереч законам міжнародного права, просто організувати такий екшен, який демонстрував би його силу, його впевненість, і це саме він буде повторювати в інших точках землі. Тому ми маємо бути, маємо налаштуватися на подальші зміни, які можуть відбуватися саме в на Далекому Сході, я так думаю. Тож те, що відбувається з танкером із Росією, це, власне, є спроба відтіснити і показати, що інтереси Сполучених Штатів в басейні Карибського моря і взагалі в Латинській Америці належать тільки їм.
Те, що тепер вже Трамп схвалює санкції проти Росії і будуть голосувати, можуть голосувати наступного тижня, це що? Це сигнал про що? Це, власне, не вписується тоді в логіку ту, що домовилися з Путіним і сфери впливу вже поділені?
Ну, це спроба дати зрозуміти Путіну, що домовленості, якщо вони і такі були, то їх потрібно виконувати. Так, Путін е, і публічно неодноразово демонстрував свою готовність до миру, до довгострокового миру. Е, просто кожен, кожна сторона по-своєму розуміє цей мир. Путін має свою ідею миру як е, капітуляцію України, тобто ми би мали прийняти всі ці вимоги, які Кремль висуває. Натомість в Сполучених Штатах різниця ідея миру, тобто це є зупинка війни на лінії фронту, на, на лінії зіткнення без передачі територій, що суперечить абсолютно Конституції нашої держави. Тому отут є конфлікт, і ніяк не можуть його вирішити, тому використовують різні сфери для того, щоб змусити Кремль піти на пев... на певний діалог. Ми знаємо, що єдиним інструментом, який дозволяє Трампу фактично впливати, це розуміти, що Росія може піти на поступки, і Путін, зокрема, це коли будуть втрати в економіці Росії. Це означає, що якщо економіка не приносить прибутку, це ці кошти все-таки не можуть бути скеровані на війну, і війну продовжити буде неможливо. Але мене насторожує інше, от виробництво тих самих шахедів, виробництво зброї, яке в Росії повноцінно зростає. Це не зростає, це зростання не пов'язано з е, музейними експонатами. Тобто ця зброя не буде як музейний експонат виставлена потім десь на майданчику. Вона буде використовуватися і може використовуватися не тільки в Україні, але може використовуватися й в інших е, точках земної кулі. Зокрема, я не виключаю, що можливі будуть провокації саме на, в напрямку країн Прибалтики, так? Тобто перші, перші такі сигнали ми вже отримували, так, коли там російські військові переходили десь кордон з Естонією.
Угу.
Так? Тобто ось тут можуть бути певні провокації, тому що Росія, втрачаючи на міжнародній арені, втрачаючи Венесуелу, втрачаючи Сирію, Кавказ, вона розуміє, що їй потрібно щось робити, щоб демонструвати силу.
Десь вона буде надолужувати, та, вона десь буде компенсувати.
Так, тобто демонстрація сили може бути.
Тарасе, ще одне питання, дуже хочу поставити, мало часу. Ем, Політико пише, Європа може віддати Трампу Гренландію в обмін на безпеку. США отримують Гренландію, Європейський Союз гарантії підтримки Києва. Для вас реалістично?
Ну, не може Європа просто віддати Гренландію, це виключено, тому що це би тоді остаточно означало крах всієї міжнародної системи. Хоча вона і так надзвичайно поранена, але просто віддати Гренландію навряд. Я не виключаю, що може бути розміщена додаткова американсь-, додатковий американський контингент саме на Гренландії. І саме про це говорить Марк Рютте, генсек НАТО. Тобто це найбільш ймовірний сценарій про передачу території Гренландії, самої всієї Гренландії під протекторат Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це абсолютно виключено. Ну, зараз територіями не торгують. Можливо, Трамп собі це представляє, що це easy to do, але насправді будуть більше говорити про додаткові контингенти американських військ на території Гренландії. Я думаю, що це найбільш реалістичний сценарій.
Спасибі за розмову. Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник.
Дякую вам.